Слава Україні! Розпочалась 646-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російські окупанти продовжують ігнорувати закони та звичаї ведення війни, використовують тактику терору, завдають ракетних та авіаційних ударів, здійснюють обстріли з реактивних систем залпового вогню не тільки по військових, а й по цивільних об'єктах нашої держави. Протягом минулої доби відбулося 82 бойових зіткнення. Загалом ворог завдав одного ракетного та 71 авіаційний удар. Здійснив 80 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Минулої доби окупанти завдали чергових авіаційних ударів, застосувавши 19 БПЛА типу «Шахед-136-131». З них 15 було знищено. Цієї доби загарбники вчергове атакували Україну двома керованими ракетами Х-59 та застосували 12 БПЛА типу «Шахед-136-131». Силами та засобами протиповітряної оборони знищено одну керовану ракету Х-59 та 8 ударних БПЛА. Авіаційних ударів російських окупантів зазнали Синьківка, Петропавлівка, Іванівка Харківської області, Торецьк, Новомихайлівка, Авдіївка Донецької області, Тягинка, Кринки Херсонської області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося понад 130 населених пунктів Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону у Білгородській області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку ворог за підтримки авіації вів штурмові дії біля Синьківки, північно-східніше Петропавлівки Харківської області та Стельмахівки Луганської області, де підрозділи Сил оборони України відбили 7 атак. На Лиманському напрямку наші захисники відбили 6 атак противника в районах Серебрянського лісництва Луганської області та Торського Донецької області, де підрозділи Сил оборони України відбили 6 атак противника. На Бахмутському напрямку противник вів штурмові дії поблизу Богданівки, Андріївки та Кліщіївки Донецької області, де українські воїни відбили 24 атаки.
Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку ворог за підтримки авіації не полишає спроб оточити Авдіївку. Українські воїни стійко тримають оборону, завдаючи окупантам значних втрат. Безуспішними були наступальні дії противника біля Степового, Новокалинового, Авдіївки, Тоненького, Сєвєрного, Первомайського Донецької області, де підрозділи Сил оборони України відбили 20 атак. На Мар'їнському напрямку ворог за підтримки авіації вів безуспішні штурмові дії в районах Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області. Тут наші захисники відбили 10 атак. На Шахтарському напрямку ворог наступальних дій не проводив. На Запорізькому напрямку противник 11 разів безуспішно намагався відновити втрачене положення біля Роботиного Запорізької області. Також наші воїни відбили 4 атаки окупантів західніше Вербового Запорізької області. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Одеса» на Херсонському напрямку українські воїни надалі утримують зайняті позиції на лівобережжі Дніпра, ведуть контрбатарейну боротьбу, завдають вогневого ураження по тилах противника. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала 10 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, та ще одного по зенітно-ракетному комплексу противника. Підрозділи ракетних військ уразили 6 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, 6 зенітно-ракетних комплексів, 2 склади боєприпасів, одну радіолокаційну станцію та 2 станції радіоелектронної боротьби противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали 1280 російських окупантів, 13 танків, 32 бойові броньовані машини, 22 артилерійські системи, 2 РСЗВ, 2 засоби протиповітряної оборони, 22 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 38 автомобілів та 13 одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!